Як застрелити росіянина? Пупум, і тут вибиває 338 лапо магнум. <laughs> Та жартую. Не тільки ми можемо отримувати там по шапці, а й ми можемо і давати по шапці. І ми вибрали рішення давати по шапці. І тако працювали, трохи надавали. <laughs> Наші позиції деколи доповідають, що противник перевищує кількістю, там, озброєнням їх, давить нашу позицію. І коли ми вже чули виходи по радіостанції, що хлопці там підійдіть, допоможіть, там, підтримайте нас, ми брали або ДШК, залежно від якої задачі, або протитанкову зброю брали, снайперські гвинтівки брали і працювали безпосередньо по противнику, залежно від характеру дій противника. Працювали по... Трохи вже нам надоїв противник. Противник був в частний дом, будівля маленька, одноетажна, і вони там бігали з подвала в хату, з подвала в хату. Нам то вже так надоїло, що просто і ми керованою ракетою просто випустили керовану ракету в хату. Якщо там тільки противник, то ми домик цей складали з противником. Ми працювали напроти Вагнера, і тим паче, що ми працювали напроти еліти Вагнера. Це були музиканти. З ними цікаво було тягатися. <laughs> І при тому, як перебігали, наприклад, штурмом, перебігають люди, і ти одного клас, другого клас. А, наприклад, якщо беруть, наприклад, до 10 чоловік бере штурмом нашу позицію, якщо ти двох завалиш, рахуй, що решта 8 починає тікати вже назад, забирати своїх, все, штурм в них що зірвався, наприклад. І ідеально. Ми з доповідей почули з хлопцями, хлопці всі доповідали, працюють точечно, конкретно працює по нас снайпер, треба щось з ним зробити. І ми довго підбиралися до того снайпера, підібрались. Мені другий номер передав його координати, де він знаходиться, який балкон, який етаж, і я працював уже безпосередньо по ньому. Очікували ми його трохи, трохи очікували, бо він завмер, і мені треба було підтвердження, що це дійсно людина, бо у мене шанс був тільки одного вистріла. Ми почекали, потім зафіксували, що він встав, піднявся, потім присів знову на своє місце. Потім був здійснений вистріл по противнику. І бачу, що його зброя СВДшка, напевно, не знаю, так, впала на Якби біля будівлі на землю, рука повисла, висить, все, ліквідований, все, слава Богу, можна тепер далі працювати. Працюючи в Бахмуті, ну, якби противник теж розуміє, на яких відстанях йому потрібно швидко рухатись, наприклад, перебігати з місця в місце або з будівлі в будівлю, а на якій відстані він собі може йти курити. На полі бою, наприклад, якщо фіксують снайпера, то туди, як правило, прилітає артилерія. Туди дають зразу координати і якби зачищають цей квадрат, де безпосередньо перебуває снайпер. Хлопці, давайте згуртуємося, спочатку навчимося, потім згуртуємося, а під час навчання ми якби проходимо злагодження. І далі вже йдемо, наваляємо. Прийдемо, будемо відпочивати.